Розумію, що, ну, в нас є діти, і ми також хочемо, щоб ці діти жили в своїй країні, щоб вони сюди поверталися, щоб вони мали перспективу і розуміння, що тут вони зможуть зреалізуватися набагато яскравіше, ніж будь-де. І тільки ця перспектива для них буде привабливою. Це те, що робить Китай з усіма китайцями, які поїхали, навчалися за кордоном і зараз повертаються в Китай. Тому що ті умови, які вони їм пропонують і в навчальних закладах, і в викладанні, і в лабораторіях, які вони їм пропонують для того, щоб вони їх очолювали, працювали і напрацьовували свої ідеї, воно не може порівнятися з тим, що в яких умовах вони працюють на Заході і вставлені до них там. Китайці повертаються до Китаю, бо там їм набагато краще.